Цього тижня газети Борисполя повідомляють про наступне. Газета «Трудова слава» у номері від двадцять дев'ятого січня пише про таке. Двері у молодіжний парламент. У Борисполі відбувся проєкт-тренінг для активної молоді міста. Поет, вчений, етнограф і фольклорист. У місті відзначили сто сімдесят четверту річницю з дня народження Павла Чубинського. У випуску від першого лютого читайте. Активний зимовий відпочинок у Борисполі. Хто на ковзанку, а хто на пробіжку. На користь землевласникам. Вся правда про земельну реформу від Олега Майстрова. Газета «Вісті» від тридцять першого січня інформує. Будівництво у міському парку. Депутати занепокоєні спорудженням громадського центру «Альта» поблизу меморіалу слави. Школа номер один. Перезавантаження. Навчальному закладу облаштували мистецький клас та пообіцяли допомогти з реконструкцією школи. Газета «Термінал» від першого лютого пише. Податкова інформує, хто і скільки буде сплачувати податок на нерухомість. Маленькі хитрощі та секрети. Корисні поради для господарів. Читаємо пресу міста разом із телеканалом «Бориспіль».